Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом. Подорож країною професій. Малята, а чи знаєте ви, що таке професія? Професія – це робота, яку людина робить все життя, щоб допомагати іншим людям та отримувати за це гроші. Наприклад, лікар лікує хворих, а вчитель вчить дітей у школі. Щоб виконувати свою професію, людина повинна багато знати та вміти. А для цього вона навчається в школі, а потім ще в спеціальних навчальних закладах, отримуючи знання і навички. А чи знаєте ви, які існують професії? Пропоную вам трішки пограти та відгадати загадки саме про професії. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик. Допоможе нам? Хто, малята, нам допоможе? Вірно, електрик. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Посміхається з висот. Найхоробріший? Вірно, пілот. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар. Друг тварин? Вірно, ветеринар. В нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту й зимові морози. Так, це шофер. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник. Любить землю. Вірно, садівник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам? Вірно, продавець. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає?
Так, розумнички, музикант. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно. Молодці, капітан. А далі, малята, я пропоную вам провести хвилинку веселинку. Путанина. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От який Вітько дивак, ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Малята, а чи думали ви, ким хочете стати у майбутньому? Чим вас приваблює ця професія? З нетерпінням буду чекати на ваші розповіді. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!